30 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 4 удари по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та 2 склади боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області було чутно вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У населеному пункті Таврійське Скадовського району Херсонської області, в приміщенні дитячого садочка, окупанти розгорнули польовий шпиталь, де лікують рашистських військовиків. Він переповнений важкопораненими загарбниками. Також рашистські загарбники почали використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення своїх поранених песиголовців. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер 3 та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули польовий шпиталь, де лікують рашистських військовиків.